Історію читає Скарлетт. Я завжди боялася річки скорпіонів. Відтоді, як мені було 8, я щозими їздила з тіткою, дядьком та старшою кузиною в дику місцевість на півдні Аризони, де ми проводили дві ночі в їхньому старому синьому фургончику. Ми були не самі, ще з десяток родин приєднувалися до нас на той грудневий вікенд. Дорослі сиділи біля вогнища, обмінюючись історіями про кращі часи, коли економіка була стабільною, а діти поважали старших. Ми, семеро дітей, швидко починали нудьгувати від цих розмов і вирушали досліджувати околиці. Називати річку скорпіонів річкою – перебільшення. Вода текла там лише раз чи двічі на рік. Увесь інший час це була просто піщана рівнина. Наш табір був поруч із річкою, але піщані урвища змушували нас пробиратись через півмилі кактусових заростей і давніх мескітових дерев. Та щодня, без винятку, ми йшли туди. Варто було того грати в піжмурки на рівному піску або будувати форти під велетенськими тополями, які росли вздовж того відрізка річки. Щоразу з нами йшов хтось із дорослих, що нас дратувало. Вони слідкували, щоб ми не виходили за межі тополиного гаю. Єдиний виняток, коли дорослі вирішували йти до місця, яке ми називали воронкою. Воронка – це природна скельна формація, вертикальний тунель, який прорізав скелі по інший бік річки. Це було надзвичайне місце, гладкий червонуватий кам'яний трубопровід, що, здавалося, вів прямо до неба. Це було моє улюблене місце поїздки. Єдине, що мені не подобалось – дорога туди. Щоб дістатися до воронки, ми мали пройти через ліс, який я називала воронячим. Тут дерева росли щільно, їхня кора була почорніла від давньої пожежі. Щоразу, коли ми заходили туди, повітря наповнював крик ворон. Світло бавилося з очима, створюючи ілюзії постатей у тіні. Чим старшою я ставала, тим більше зростало відчуття тривоги. Я почала чути шепіт у деревах, голоси завжди надто тихі, щоб розібрати слова, але безумовно недоброзичливі. Я розповідала про це кузині Джейд, але вона відмахнулася, мовляв, мені це все здається. Щороку відбувалося щось нове, пояснюване, але достатньо дивне, щоб викликати занепокоєння. Речі не залишалися на своїх місцях. Дверцята фургону відчинялися і зачинялися самі по собі. Вогонь у вогнищі іноді спалахував без видимої причини. Одного разу тітка й дядько взяли з собою свою вівчарку, думаючи, що той розважиться, бігаючи з дітьми, але протягом усього перебування він залишався біля табору, скиглячи щоразу, як ми намагалися повести його до річки. Попри все це, нічого по-справжньому надприроднього не траплялося, принаймні до того року, коли нам із Джейд виповнилося 18, а наш 16-річний кузен Мейсон вирішив приєднатися до нас. Він був високим хлопцем, кремезним для свого віку, грав у футбол і прагнув щось довести. Оскільки нас стало троє і ми вже були доросліші, тітка й дядько дозволили нам самим вирушити на прогулянки.
Ми користувалися кожною нагодою, щоб піти до річки, більше не обмежені меншими дітьми. Джейд і Менсона часто дратувала моя вперта відмова заходити до воронячого лісу. Джейд хотіла лазити по деревах, у неї був період захоплення гімнастикою, а Мейсон хотів довести, що йому не страшно зайти до старого моторошного лісу. Одного вечора вони більше не могли цього терпіти і сказали, що підуть, хоч я з ними, хоч і ні. Я відмовилась, і вони зникли в лісі, залишивши мене наодинці біля річки. Я сіла на маленькому обриві і чекала, поки сонце почало зникати за лінією дерев. Згодом я відчула жахливий запах, що доносився з кущів неподалік. Мене охопила цікавість, і я пішла перевірити. Кущі були низькі й колючі, тож довелося повзти крізь них. Я повзла навколішки по нерівному ґрунту, поки мої пальці не торкнулися чогось м'якого. Я витягла телефон і ввімкнула ліхтарик, щоб освітити землю. Миттєво я відсахнулася назад, не звертаючи увагу на колючки, що рвали волосся, бо на землі лежала купа мертвих співочих птахів, без голів, у калюжі крові й обліплені мурахами. Я дісталася до краю річки й залишилася там, важко дихаючи і стримуючи нудоту. За кілька хвилин повернулися мої кузени, сміючись і балакаючи. Вони зупинилися, побачивши, як я сиділа на холодній землі, тремтячи. «Що сталося?» – спитала Джейд. Я безсило вказала на ділянку дерев. Вони пішли перевірити і повернулися за мить з похмурими обличчями. «Хто міг таке зробити?» – запитала я. «Якийсь хижак?» – припустила Джейд. «Ну, типу, лисиця, койот, щось таке. Чому б він просто так склав їх у купу? Там їх, мабуть, з півсотні, і всі викладені вколо, як... Ходімо звідси», – перебив Мейсон. «Скоро стемніє». Ми рушили в інший бік річки, спершу йдучи, потім переходячи на біг. «Думаю, ми трохи перебільшуємо», – сказала Джейд, коли ми дісталися іншого боку і зупинилися перепочити. «Напевно, є логічне пояснення. Можливо, вони там просто випадково опинились і не були складені навмисно. Хтось із нас добре роздивився?» «У них не було голів», – сказав Мейсон. «Поясни це». Може, вони згнили. Чим довше ми говорили, тим менш загрозливим здавалося те, що ми бачили. Через хвилин 10 обговорень ми заспокоїлися. Мейсон вирішив лізти на скелю до табору, щоб не йти по річковому дну, яке розкисло після дощу. Він щойно купив нові червоні конверси і не хотів їх зіпсувати. Ми з Джейд, знаючи про колючі кущі між нами і табором, вирішили йти вздовж річки, а потім підніматися на скелю. Ми розділилися. Коли ми були десь на півдорозі, почули шелест у кущах. Подумавши, що це олень, ми не звернули увагу і пішли далі. Джейд зупинилась, щоб зав'язати шнурівку. «Ми повинні піднятись до воронки», – сказала вона, нахиляючись. «Удвох?» – спитала я, налякана, але водночас трохи збуджена. «Ага».
Це було б... Я замовкла. У кущах за нею була темна постать. Вона була згорблена, людська за формою, хоч через темряву важко було розгледіти деталі. Я поглянула на Джейд, а коли знову подивилась, істота зникла. «Що сталося?» – запитала Джейд. Я вказала пальцем. Там щось було. Це, мабуть, Мейсон. Вона випросталась. «Гей, Мейсоне, вилазь і перестань нас лякати». «Та годі вам», – озвався він. Я відчула полегшення, поки не побачила, як він виходить з лісу з іншого боку стежки. Він ніяк не міг переміститися так швидко і безшумно. Я намагалася пояснити, що бачила, але вони просто посміялися. Ми провели вечір біля багаття, слухаючи, як дядько грав на гітарі. Цієї ночі нічого дивного не сталося, і ми всі прокинулися рано, сповнені ентузіазму для походу. Ми вирушили, щойно сонце піднялося над скелями. Вдень ліс здавався менш моторошним. Ми пройшли близько півмилі вздовж річки, а потім почали підйом на скелю. Це був перший раз, коли ми робили це самі, але ми були впевнені, що знаємо шлях. Спершу все йшло добре. Ми знайшли стежку і рушили вперед, але доволі швидко я почала помічати, що ця частина лісу не схожа на знайому. Дерева росли ще густіше, ніж зазвичай, і хоча сонце вже було високо, навколо було темно. Тоді почали вити койоти, хоча я знала, що вони не становлять загрози для людей, усе одно було моторошно чути їхнє виття вдалині. «Може, повернемося?» – запропонувала я. «Та ні», – сказала Джейд. «Ми ще можемо знайти воронку. Треба просто зійти з цієї стежки. Вона десь за милю на захід». «Я піду перший», – сказав Мейсон. «У мене є шкіряна куртка, а у вас ні». Коли ми зійшли зі стежки, мені здалося, що я знову чую те шепотіння, хоча важко було розібрати щось конкретне через шум, який зчиняв Мейсон, прорубуючи нам шлях через дерева. Нарешті ми дісталися до русла маленького струмка, давно висохлого, але ще не зарослого. За хвилину-дві ми прийшли до воронки. Ми всі одразу зрозуміли, що це не та, до якої ми звикли. Вона була меншою, але глибше врізалась у скелю, більше схожа на каньйон, ніж на тунель. Коли ми зайшли всередину, я помітила щось високо на горі, приблизно за 200 футів над нами. Це було занадто далеко, щоб розгледіти, тому я вирішила трохи піднятися на інший бік каньйону. Тим часом Джейд і Мейсон пішли далі вглиб. Я чула, як вони розмовляли, поки лізла так високо, як тільки могла, але й так я не змогла розгледіти, що це таке, тому вирішила зробити фото на телефон. Я навела камеру і клацнула, подумавши, що мій дядько, який захоплюється фотографією, зможе якось його покращити. Я почала спускатися і оступилася, впала на дно воронки. На щастя, мій товстий плащ пом'якшив удар. Ліворуч у кущах почувся шелест, і я завмерла, чекаючи, коли мої кузени почнуть сміятися з моєї незграбності. Але сміху не було. «Гей, ви де?» – гукнула я.
Ми попереду, відповіла Джейн, голос ледь чутний. Я рушила за ними, продираючись між деревами й кущами, що вперто чіплялися за землю воронки. І тут мене охопило відчуття, ніби за мною стежать. Знову тріск гілок. Я хотіла обернутися і крикнути, щоб припинити ці жарти, але тіло мене не слухалося. Я завмерла, поки звуки наближалися дедалі ближче, шепотіння стало гучнішим, і тут наче щось розірвалося всередині. Мейсон гукнув моє ім'я. Відчуття скам'яніння зникло, і я повернулася, готова зіткнутися з тим, хто там був. Нікого не було. Я поспішила до кузенів, які стояли під тим предметом, що висів на стіні воронки. Звідси стало видно, що він трохи більший за мене. З нього щось капало, залишаючи темні сліди на блідій стіні. Навколо нього кружляли кілька ворон. «Думаєш, це гніздо?» – запитала Джейн, не давши мені сказати, що щойно сталося. «Може», – відповів Мейсон, прикриваючи очі від сонця. Ми постояли ще трохи, намагаючись зрозуміти, що це таке, але швидко знудилися. «Гайда, хто перший до виходу!» – гукнув Мейсон. Він побіг через дерева, не звертаючи уваги на колючки. Ми з Джейд пішли повільніше, знаючи, що все одно не доженемо його. І тут, поверх наших кроків, я почула далеке голосіння, що піднімалося і спадало, наче у моторошній пісні. Воно звучало як жіночий голос, але було щось неприродне, ніби пісня програвалася у зворотному напрямку. «Ти це чуєш?» – запитала Джейд. Я кивнула. Ми побігли до входу у воронку, де зустріли Мейсона. «Ти чув спів?» – запитала я. «Ні», – відповів він. «Про що ти? Ти нічого не чув?» Він похитав головою. «Ні, нам варто повертатись». Ми стикнулися з проблемою. Не знали, як точно повернутися до річки, не пробираючись через колючі зарості. Врешті-решт іншого вибору не було. Ми рушили. Мейсон ішов попереду, розсовуючи колючі кущі, незважаючи на подряпини. Ми з Джейд ішли повільніше, намагаючись обійти найгірші місця. Через кілька хвилин ми з нею відстали. Ми опинилися в колі колючих кущів, без очевидного виходу. «Мейсоне!» – гукнула я. Він не відповів, хоч не міг відійти далі, ніж на 10 футів. Ми сіли, вирішивши, що він усе одно повернеться, але відчуття тривоги зростало. Нарешті Джейд заговорила, голос тремтів і був тихим. «Думаю, ми тут не самі». Я кивнула, відчуваючи, як тіло починає сковувати страх. З боку воронки почувся звук. Хтось продирався крізь дерева. Очі Джейд зустрілися з моїми, і я зрозуміла, що вона теж це чує. «Нам треба вибиратись», – сказала я, дивлячись на кущі, що нас оточували. І що дивно, я зовсім не пам'ятала, як ми сюди зайшли.
Звуки ставали все голоснішими, як і шепіт, і раптом я усвідомила дещо. Ці голоси ніколи не погрожували мені, вони намагалися попередити. Я підвелася на ноги і підняла Джейд. «Ми йдемо», – сказала я. Я проривалась крізь кущі, ігноруючи пекучий біль від подряпин, які залишали шипи на моїх руках і обличчі. Джейд ішла слідом, і ми побігли через ліс. В якийсь момент я впала, і Джейд підхопила мене. Позаду звуки ставали дедалі ближчими і тривожнішими. Голоси вже не шепотіли, вони кричали. Здавалося, ми бігли вічність, хоч до річки було трохи більше милі, мені здавалося, що це сотні. Нарешті ми вибігли до річки, ледь не збивши Мейсона з ніг. Голоси зникли, як і шум погоні. «Де ви були?» – запитав він, поки ми намагалися перевести подих. «Я кличу вас уже годинами». «Годинами?» – перепитала я. «Ми були окремо не більше 20 хвилин». Він похитав головою. Я вже збирався йти по допомогу. Я помітила, що сонце, яке було в зеніті, коли ми вийшли з воронки, вже починало сідати. Джейд нервово засміялася, занадто голосно. «Ми, мабуть, виглядали смішно», – сказала вона. «Бігли так, наче нас щось переслідувало». «Ніщо?» – перепитала я. «Ми, мабуть, усе уявили». «Справді, Джейд? Можливо, це була просто якась тварина». Ми рушили назад до табору, і з часом я майже переконала себе, що ми дійсно усе вигадали. Коли знову почула той спів, я вирішила його проігнорувати. Просто уява. Аж тоді я побачила, як мої друзі дивляться на мене з жахом. Вони теж це чули. Ми знову побігли і не зупинялися, доки не добігли до табору. Коли ми розповіли дорослим, вони просто посміялися, вирішивши, що в нас розігралася уява. Мій дядько, який відвідував ці місця ще з дитинства, стверджував, що жодної другої воронки не існує. Ми швидко зібрали речі і поїхали додому. Було вже пізно, тож я вирішила заночувати у Джейд і повернутися додому вранці. Поки ми були в неї, я згадала про фото, яке зробила біля воронки, і попросила дядька покращити зображення. Він погодився. «Напевно, це було гніздо», – сказав він, працюючи за комп'ютером. «Ви, мабуть, просто налякали ворон, і вони вирішили вас відігнати». Я не погодилася, але не стала сперечатися. «О, діти», – продовжував він з усмішкою, – «я теж був колись, як ви. Якось, пам'ятаю, мені здавалося...» Він раптом замовк. Усмішка зникла. Він встав і відійшов від комп'ютера. Потім розвернувся і побіг до телефону. Ми з Джейд поглянули на покращене зображення. Це було не гніздо, це було тіло, без голови, як ті пташки, що ми бачили в лісочку. Хоча фото все ще було розмите, куртка на фігурі була безпомилково чорна, шкіряна, а на ногах яскраво червоні конверси. І саме в ту мить пролунав дзвінок у двері. «Дівчата!» – покликала тітка. «Мейсон прийшов».